Різниця заповітів. Роздуми над Словом Божим на середу десятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов скасувати закон або пророків. Я не прийшов скасувати, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промене небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному». Іноді, коли ми читаємо Святе Письмо, нам здається, що існує якась прірва між Старим і Новим Завітом. Деякі християнські спільноти навіть протиставляють ці дві дійсності і не приймають якоїсь аргументації, якщо вона походить зі Старого Завіту. Такого роду проблеми були вже на початку християнства. Були різні угрупування, які взагалі відкинули Старий Завіт як певний твір злого Бога. Потрібно сказати, що церква завжди поборювала подібне мислення. Той самий Бог, котрий сказав «око за око і зуб за зуб», сказав також «любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас переслідує». Як взагалі можна погодити між собою такі протилежні речі? А чи справді вони аж такі протилежні? Адже коли Господь сказав «око за око і зуб за зуб», то не для того, щоб заохотити помсту, а для того, щоб визначити її межі. В давнину на Близькому Сході панували інші пропозиції. За одного зуба вибий сім зубів. Іншими словами, у згаданій заповіді Господь визначає межі людській злобі. Не перегинай палиці, не вбивай за те, що хтось тобі вибив зуба. На той час ця педагогічна рада була достатньою, але не повною. Тому сам Господь прийшов у тілі і виповнив закон, надавши цьому слову повноту сенсу. Не тільки не переступай межу помсти, але навіть люби тих, хто тобі чинить кривду.
Тому жодна риска, жодна йота в законі не зміниться, не втратить своїй вартості, а навпаки, осягне повноту в Христі Ісусі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.